Розкажіть про ініціативу, про Маніфест сорок два. Як взагалі з'явилася ця ідея, так? І що а, на практиці означає атака на одного, атака на всіх?
Ідея з'явилася не від гарного життя, якщо чесно. Тому що неправомірний тиск правоохоронців просто зашкалив, і вже потрібно було щось е, робити. Бізнес е, вирішив чинити опір. Да? От. І е, ми, як ветерани-підприємці, наша асоціація стала очільником цього осередку опору. Зібралися провідні бізнес-об'єднання України, Федерація роботодавців, сі і о Клуб, Асоціація підприємців-ветеранів і Антирейдерський союз об'єдналися і вирішили просто висвітлювати ці кейси, витягувати, висвітлювати їх публічно. На щастя, в нашій країні демократичні цінності працюють і демократія працює. Не дивлячись ні на що, це, це працює. І це почало працювати. Виникла, до речі, дуже конструктивна комунікація з Офісом Генпрокурора на рівні заступників, на, на рівні прокурора Костін тоді був. І тоді правоохоронці відчули, що ми можемо давати здачу. От. І причому, якби конкретно. Зав'язався певний діалог, але е, на той час це було, ну, майже такі перші кроки бізнесу, коли вони виступали з позиції сильного в протидії неправомірним діям, ну, навіть не можна цих людей назвати правоохоронців. Дуже багато в правоохоронних органах класних людей, дуже багато їх на фронті, все. Але є випадки, і їх стало стільки чомусь в період війни, що нам довелося об'єднатися і чинити опір цим діям.